Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
На вихід дітлахів, реп це не тільки філки. Тут похуй на інгліш, замість філки сінька. Кожен день на краю, стиль кільцем вилітає через хвіртки спальні. Чікі-чікі фрістайла, кінець екскурсії, excuse me, буся, не 4G, а плюсик. Погрузись в підземну тусу, ми знаєм за всі ваші пальоні стайли. Смішна байка, не сміши мої педалі, воровайка. Рік тому їбашив балалайку, мурчик тобі не давить жовто-синій костюмчик. На вихід, сучка, твій зірковий час настав, пора. На вихід, клоуни, ваш час світити йобла, смійся на повну. Люди люблять хохму, вилазьте на подіум. На вихід, клоуни, перевбута погань, твій час фурору. На вихід, клоуни,
Я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали.
вилазьте на подіум, твій час фурору.
Тут яйця вже кидали чи ще не кидали? Ще не кидали. У мене прохання до тих, хто збирається це робити. Давайте ви це зробіть у кінці, бо по сценарію я повинен падати в обморок і на 4 години їхати в реанімацію. І тоді в нас не відбудеться мітинг.